Від початку опалювального сезону на теплових мережах Умані виникло п'ятнадцять пошкоджень. Комунальники оперативно їх ліквідовують, але ситуацію ускладнює зношеність комунікацій, більшості з яких не менше сорока років.
При підготовці до опалювального сезону працівниками підприємства було виконано великий об'єм робіт на теплових мережах. Так було замінено більше двох тисяч погонних метрів трубопроводів за рахунок підприємства працівниками Уманьтеплокомуненерго. Також було побудовано нову теплову мережу дев'ятсот вісімдесят метрів довжиною підрядної організації за рахунок коштів міського бюджету. Незважаючи на проведену роботу по підготовці до опалювального сезону, на теплових мережах виникають пошкодження, які працівниками підприємства ліквідовуються в найкоротші терміни.
Основна частина теплових мереж побудована ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. дев'яносто відсотків пошкоджень на теплових мережах виникають на мережах від котельні, яка забезпечує тепловою енергією більше ніж шістдесят відсотків споживачів. Для ліквідації даних негативних явищ на замовлення міської ради було розроблено план розвитку теплової мережі на десять років, що уже дає свої позитивні результати.
Даною схемою теплопостачання передбачено будівництво дев'ятнадцяти квартальних котелень на різних видах палива. Це дасть можливість відключити наші магістралі, побудувати котельні безпосередньо в мікрорайонах міста, що значно покращить якість теплопостачання та надійність.